Повинні читати тиждень в тиждень, неділя в неділю, і ми читаємо і роздумуємо над Словом Божим. Чудове, прекрасне Слово Боже – це є наш хліб, хліб для християнина, хліб для того, хто вірить в Слово Боже. Отже, Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, з сьомого по одинадцятий вірш ми прочитаємо, але будемо роздумувати над сьомим, але прочитаємо всю притчу. Спостерігаючи, як запрошені вибирали собі перші місця. Це Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, з сьомого вірша. Ісус Христос спостерігав, як запрошені на бенкет вибирали собі перші місця. І коли Він спостерігав, Він сказав їм притчу. Восьмий вірш. Коли хтось запрошує тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хтось із запрошених поважніший від тебе. І щоб той, що запросив тебе і його, не підійшов і не сказав тобі: поступися е, цьому місцем, і тоді з соромом будеш змушений зайняти місце останнє. Але як ти будеш запрошений прийти, е, як ти будеш запрошений, прийди і сідай на останньому місці, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав: друже, сідай вище, тоді буде тобі честь перед сидячими з тобою, бо кожен, хто сам себе підносить, буде понижений, і хто понижує себе, буде підвищений. Тут зупинимося. Отже, Ісус Христос був запрошений на такий бенкет, на обід такий. І було багато запрошених, були почесні гості. І він спостерігав, як ці почесні гості там е- е- сідають на почесні місця. І він сказав їм притчу. І далі йде притча. І знаєте, коли ми читаємо цю притчу, той, хто читає Євангеліє, ми думаємо, що це сама легка притча, тут все понятно. Звичайна етика, не біжи на перший ряд, а сядь нам на другий ряд чи на третій ряд, а потім тебе той, хто самий главний, він тебе посадить наперед. Але це притча, тут не про це. Притча – це щось сховане. Притча – це алегорична історія. Це не та історія, яку ти можеш просто прочитати і зрозуміти. Ну, ти можеш це просто зрозуміти, там, етично не сідай, сідай. Але це не про це. Це притча. Я трошки хочу сказати про притчу.
Ісус Христос навчав людей притчами. Притча – це історія, яка захована за малюнком. Пам'ятаєте цю казку, що справжні двері були за ці, як називались, за холстом. Буратіно його проткнув, а там були справжні двері до скарбів. Так от, притча – це малюнок, а, а істина або суть, або скарб схований там. Тепер декілька слів хочу сказати про е, чому Господь так зробив. Чому Господь зробив так, щоб ти просто читав і все понімав. Це називається букварь. Ти читаєш «Мама мила раму», тобі все понятно. І то там не про маму і не про раму, ти це щоб вимовляв, і буква А там була. Але <laughs> тобі все понятно. Дивіться, для Бога Боже Слово в Божих очах це скарб. В Божих очах Боже Слово, істина Божого Слова, це скарб. І якщо ти зараз підеш туди, в Придніпровський парк, і пройдешся там поміж дерев, ти знайдеш кусочки золота, кусочки алмазів і кусочки, і жемчуг там знайдеш. Чи не знайдеш? Не знайдеш. Не знайдеш. А тому що скарб, він на поверхні не може бути. Не може бути скарб на поверхні. Не може бути. І те, що Господь нам Слово Боже дає в притчах, це означає, що Господь каже, це показує не те, що я над тобою іздіваюсь, <laughs> щоб ти нічого не поняв. Ні. Він показує, це для мене цінне. І якщо це для тебе цінне, той, для кого цінне золото, він копає. Той, для кого цінний жемчуг, він ниряє. Ну, ми всі це знаємо. І це, знаєте, а ми починаємо читати Біблію, більшість, нічого не розуміємо, і кажемо, вона непонятна. Да? А скільки, скільки ти раз там, що там пробував, намагався? Два. А скільки часу ти приділив? Скільки витримав цю непонятну історію? Більше не приділяв. Чому? Тому що е, Господь хоче тобі показати. Для мене це скарб. Дальше. Тепер, е, щоб Слово Боже розуміти, я вам скажу декілька пунктів, які той, хто записує ці пункти, запише. Запише слова. Слідуючий рівень для тих, хто навчається, ми записуємо. Перший рівень був Біблія, другий рівень записуємо. Е, слово таке – бажання. Бажання. Щоб ти зрозумів, почав розуміти Слово Боже, у тебе повинно виникнути бажання його читати. Якщо е, В тебе є бажання, е, якесь сильне-сильне бажання у твоєму житті, тебе ніхто не зупинить. Якщо в тебе є сильна-сильна мотивація, навіть якщо це неправильна якась штука, ти просто зробиш все по-своєму, досягнеш своєї мети. Чому? Просто в тебе сильне-сильне бажання. І Ісус Христос в Євангелії від Матфія, сьомий розділ, не відкривайте, сьомий розділ, сьомий вірш, Він сказав такі слова. Просіть, і дасться вам. Просіть, якщо у тебе є бажання зрозуміти Слово Боже, просіть, дасться вам. Шукайте, щоб зрозуміти. І ви знайдете. І стукайте, і воно вам відкриється. Але для цього перше треба бажання, треба мотивація. Тому ми, коли приходимо на церковне зібрання, кожне церковне зібрання, кожне, я кажу, що Біблія – це важливо. Слово Боже – це цінність. І я не можу заставити тебе читати Біблію, але ти можеш сказати: Господи, дивіться, молитва, молитва повинна у тебе бути така. Можливо, сьогодні, якщо ти ще не почав це робити. Господи, дай мені бажання. Якщо у мене буде бажання, я буду це робити. Номер два. Номер два. Це зусилля. Це заставити себе сісти і до, докласти зусилля, щоб, е, щоб це прочитати, щоб читати, щоб зусилля. Я хочу прочитати е, Євангеліє від Луки, шостий розділ, сорок шостого вірша. Можете не відкривати, але я прочитаю вам зусилля. Перше що? Перший пункт, який я сказав? Бажання. Молодці. Другий – зусилля. Дивіться, Ісус Христос розказує також притчу. Притчу про зусилля, щоб читати Біблію. сорок сьомого вірша. Кожен, хто приходить до мене, Господь так каже, і слухає мої слова, і виконує їх, я скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до чоловіка, котрий, будуючи дім, копав глибоко і положив основу на скелі, на камені, і прийшла злива, і вода, і ріки наперли на цей, на той дім, то не могли зрушити його, бо він був збудований на скелі, на камені, на фундаменті. сорок дев'ятий вірш. А той, хто слухає і не виконує, подібний до чоловіка, котрий побудував свій дім на землі, без основи, і наперла на нього ріка, і він зразу ж розвалився, і руїна дому того була велика. Дивіться, Ісус Христос знов, Він навчає нас притчею, і Він каже, уяви собі, були два будівельника, дві людини. Ну, ми знаємо, що будівельник – це я. Я одна із двох цих людей, це я. Ага, я читаю про себе. Лебідь, рак і щука, значить, хтось з них я. Угу.
Так, я перший або другий. Перший, він написано, він копав, заглибився, дійшов до е, надійної основи, до каменя, до скелі. Там поклав фундамент і побудував свій дім. І потім була шторм, і потім була вода, і потім було дощ, і ураган. І написано, що цей дім устояв. Він копав. А, коли дзвонить телефон, просто вставай, підходь. Добре. Угу. Бачите, у нас таке чудове. А, е, перша людина, вона доклала зусилля, щоб, е, щоб покласти основу в своєму житті на камені. А друга людина, вона не доклала жодного зусилля. Жодного зусилля, щоб копати, заглибитись. І от Слово Боже, Слово Боже, це якби ми, коли ми зусилля докладаємо, це якби ми копали, доклали зусилля, докопались до істини і на ній збудували якусь сферу свого життя. Якусь сферу свого життя. Е, наприклад, як я можу жити і не боятись, хоча страху багато навколо мене. Як я можу жити, і щоб мене це, ці е, е, вітри і ці е, шторми не зруйнували мій дім. Я повинен е, е, бажати Слово Боже пізнати, це, що Господь показує мені. І я повинен е, прикласти зусилля, щоб копати і заглибитись. Ну, це ж не копати фізично, а це просто зрозуміти, е, розмірковувати над Словом Божим, розмірковувати і на цьому стати, на цьому стати. Я піднімаю очі мої до Господа. Від Нього моя сила, від Нього це мій фундамент, Господи. Я тримаю за Тебе. Я не тримаю за президента, я не тримаю за мера. От я піду до мера, напишу заяву, і він мені допоможе. Може, допоможе. Може і ні. Але я тримаю за Господа, і він мене не оставить. І про це написано в Біблії. Це міцніше. Це міцніше. Отже, перше, перше, бажання. Якщо ти хочеш е, пізнавати Боже Слово, щоб Боже Слово говорило до тебе, перше, у тебе повинно бути бажання. Друге, у тебе ти повинен докласти зусилля. І третє слово, яке ми зараз е, ще прочитаємо, І третє слово – це приділити час. Це приділити час. Це приділити час. І також хочу сказати, якщо щось є цінне для тебе, або хтось, хтось або щось є цінне для тебе, ти приділиш цьому час. Ти знайдеш, щоб цьому час приділити. Наприклад, так як ми всі бабульки, ми знаємо, що якщо нам треба, наприклад, оформити субсидію, нам треба піти в кабінет і подати документи. Але ми знаємо, що там треба чергу сидіти дві години. І сісти, а потім ще перерва, і перерву там сидіти, щоб ніхто без очереді. А потім після перерви годину і зайти. І це цінне для тебе. І ти можеш приділити цьому час. Чому ти приділяєш цьому? Ти ж не кажеш е, там в відділі субсидій, та мені нема времени цим займатися, цією ерундою. Ні, це цінне, це твої, твоя субсидія, це твої гроші. Так само в лікарні. Ти прийшов туди на прийом, а там черга. Це важливо для тебе. І ти приділяєш цьому час. От я нетерпляча людина, я в чергу не люблю. Я вчора побачив, які черги були на заправках машини. Я приїхав, а ввечері поїхав без черги заправився. Але <laughs> я не про це, не про це. Отже, бажання, наша, наша мотивація, е, бажання, я хочу, Господи, поняти Твоє Слово, і в мене є бажання. Друге, зусилля. Ти не можеш нічого без зусилля е, путнього в житті зробити. Щось на, налегке робиш, у тебе не вийде. Зусилля. Копав, заглибився і поклав основання на камні. І третє, час приділити цьому. Так треба читати Слово Боже. Так треба читати Слово Боже. Слідуюче місце, яке ми відкриємо в цьому пункті, ми вже ще п'ять хвилинок і будемо закінчувати, сім, п'ять-сім хвилинок. Це те, що написав апостол Петро, це друге послання Петра, перший розділ. Друге послання Петра, перший розділ. І тут цікаві слова він сказав про Біблію. Апостол Петро нам дещо каже про Біблію. дев'ятнадцятий вірш. Він каже такі слова. До того ж, ми маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника. дев'ятнадцятий вірш, друге Петра, другий розділ, ой, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ми маємо найдостовірніше слово. Він про Біблію каже, це найдостовірніша інформація. Істина. Істина – це найдостовірніша інформація. І ви добре робите. І він хвалить. Той, хто читає Біблію, дивіться, тебе хвалить апостол Петро. І ти добре робиш. Молодець.
Що ти звертаєшся до нього, як до чого? Як до світильника, що світить у темному місці. Ти звертаєшся до Слова Божого, як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвіднятися і не засяє ранкова заря в серцях ваших. Далі, двадцятий вірш. Знай наперед, друже, знай наперед, те, що жодне пророцтво в Писанні, тобто в Біблії, не є особистим тлумаченням е, пророка, але бо пророцтво ніколи не було в давні часи з волі людської сказаним, а промовляли його святі люди Божі, побуджувані Духом Святим. Я поясню, що стільки слів. Я поясню. Апостол Петро каже, Слово Боже – це світильник. Він освітить тобі твоє життя. Він освітить твій шлях. Але далі він каже, цей світильник виключений. Біблія сама по собі виключена. Якщо буде блекаут, встань вдома, підніми Біблію, вона не буде світити. Він виключений. Він, Біблія нам нічого не буде говорити. І він каже, але Дух Святий, Дух Святий диктував цю Біблію, записав через людину цю Біблію. І Дух Святий, він включить тобі цей світильник. Зрозуміли? Тобто ти можеш бути таким, смотриш книгу, бачиш букви, да? Але може бути так, що, Господи, Дух Святий, покажи мені, що ти хочеш мені сказати особисто. Я хочу, щоб Біблія говорила до мене, промовляла, щоб я її розумів. Дух Святий, відкрий це до мене. Я бажаю цього. І у тебе є бажання, і в тебе є зусилля, і ти приділяєш цьому час. І дуже важливо, дивіться, він каже, ви молодці, що звертаєтесь до Слова Божого. Це дійсно світильник, це дійсно світильник. Але перед тим, як читати, зроби так. Дух Святий, відкрий мені Слово Боже. І після цього приділи час і доклади зусилля. Ще раз, він каже, що це світильник, ліхтарик. У нас же не весь час включений ліхтарик. Що ми робимо його? Пів! Активуємо, да? На кнопочку нажимаємо. Я вчора мамі привіз. І там такий у неї ліхтар, вона не може ту кнопку натиснути. Така цей. Я їй лампу таку сенсорну привіз, і вона просто тільки доторкнутися, вона вже горить. <laughs> Але оцей, знаєте, ця кнопка, це, це доторкання, активація цього ліхтарика, це є наша молитва до Духа Святого. Господь, ти це слово дав, відкрий мені, щоб я зрозумів.
Я бажаю цього, я докладу зусилля, і я виділю на це час, тому що це для мене важливо. І я вам скажу, цей світильник осяє ваше життя. Він направить ваші ноги, він підкріпить вас. І не, не просто пастор раз на тиждень буде вам говорити, як Слово Боже просте і доступне, і понятне. Все в ньому понятно. А, але ти повинен розуміти, що це перлинка, це жемчуг. І ти так вона не валяється при Дніпровському парку з куском золота. А ти повинен докласти зусилля. Копав, заглибився. І там воно тебе чекає. Але він відкриє його до тебе. Відкриє. Помолись, Дух Святий. Я бажаю, Господь, я бажаю любити Твоє Слово. Господь, я бажаю, щоб воно було відкрите. Боже, я так хочу. У мене нема цього, Господь. Я як дерев'яний якийсь, нічого не розумію. Але, Боже, я прошу Тебе, допоможи мені, відкрий мені Слово. І я обіцяю, я буду бажати, я буду е, прикладати зусилля, і я буду приділяти цьому час. І Господь відкриє тобі, тобі Слово. Воно засяє в твоєму серці, воно просвітле. І ти не тільки будеш цю земну інформацію бачити цих штормів, але також в твоєму житті Слово Боже дасть тобі хліб, підтримку, натхнення, буде говорити в твою душу і в твій розум. Це Господь зробить. Це реально. Давайте помолимося про це.